Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! В цьому відео буду намагатися вам зробити відеоогляд екстер'єру і інтер'єру трактора Lovol 1054 через деякий час. Вже у нас, виходить, він пару років. Напрацювання всього-навсього, правда, 1033 мотогодини. Ну, скільки є, скільки є, в принципі, скільки потрібно, стільки працювали. В цьому відео буде багато нюансів, розповім загальний досвід роботи, що змінювали, можливо, що там ламалося, що і як де. Нагадаю тим, хто може перше на каналі, хто вдруге, втретє, якби для всіх ця інформація, хто цікавиться цією темою, буде цікава. Але перед початком відео, як завжди, нагадую вам, що наша з вами допомога потрібна нашим захисникам. Адже вони захищають нас, а ми повинні захистити їх в плані допомоги їм матеріально, тобто на донатній основі. В описі під даним відео ви знайдете посилання на Монобанку, де хлопці з 53-ї бригади, військові, яких я знаю особисто, і для мене це дуже велика честь, що є такі люди в мене в знайомих, які нас захищають, їхня особиста картка, і вони зараз збирають на дрончики, FPV-шки в основному це, щоб бомбити ту кляту русню. Тому дуже прошу вас, маленьких донатів не буває, ні в якому разі не кажу вам про якусь фіксовану суму. Скільки душа дозволяє і ваш гаманець, скільки і допоможіть, будь ласка, нашим воїнам. Ну, ми розпочинаємо. Значить, загалом я скажу так, у нас є цілий список відтворення з відео по цьому трактору. Ви зможете знайти теж або в описі, або на самому каналі моєму про цей трактор, там «Життя Lovol 1054», по-моєму, воно так і називається. І отже, там ви зможете з легкістю ознайомитися з усією інформацією, яка була по сьогоднішній день. І загальне враження про трактор. Він на свій час, це ми коли купували його, по-моєму, ж осінню в 20-му році. Ми його купували, або під осінь, ну, то щось таке в таких межах, строках. Він був в одну ціну, майже там щось 500 баксів різниця, ну він був, по-моєму, на $500 дорожче, йшов він з МТЗ 1025. Але по комплектації він переважав МТЗ. Це і кондиціювання, це і LED освітлення, противаги повний комплект і наперед, і назад, там тягові дишла, ну, кабіна іншого класу, оглядовість краща. Ну, по розмірах гуми вже не буду, там, по-моєму, теж вона широченька, що там, що тут. Можливо, розміри різняться, але тим не менш, ну, я маю на увазі по радіусу диска самого. Ну, це вже все нюанси. І ім'я МТЗ вже на той час було спаклюжене. Спаклюжене повністю, тому що були Випадки, коли люди тупо беручи новий трактор в техноторзі, ну, в принципі, не тільки в техноторзі, не доїжджали просто тупо додому. Я не бачу в цьому нічого хорошого і не бачу, не знаю, не знаходжу ні одного слова виправдання цій взагалі темі. Ну, слухайте, нове, нове, ви повинні доїхати додому, мало того, і 2, 3, 5 років, дивлячись від напрацювання, воно повинно працювати добре. Так от, повертаємося до відгуку. Якби не одне але, яке у нас сталося з цим трактором, коли він був ще новий. Він, правда, у нас же ж доїхав додому, все нормально, навіть ми напрацювали на ньому чи 240, чи 250 годин. Ну і, коротше, лягає двигун. Лягає двигун, це у нас відоси теж є на каналі, кому цікаво, хто не бачив, можете зайти подивитися. Вишкрібає, виходить, п'ятий корінний, якщо я правильно, да, корінний, по-моєму, тоді вишкребло. Ну і загалом боролися, боролися, разом з вами, разом з вашими переглядами, оцінками, з вашою допомогою ми додавили техноторг і нам поставили новий абсолютно двигун. І отже, вже на новому двигуні, це виходить, там, грубо кажучи, там, 780 мотогодин там напрацював. Ну, приблизно. Тоді на тому старому двигуні, який здох швидко, була там вібрація спочатку на 1500 обертах, ну, якби така невеличка якась незрозуміла. Вібрували дефлектори в кабіні, повітряпроводи, ті, що з пічки йдуть, з кондиціювання. Тут такого ж нічого немає. І з того моменту, слава Богу, все нормально, в абсолюті. Ну, принаймні, знову ж таки, по сьогоднішній день. Трактор у нас робочий, виконує весь спектр робіт, які потрібно. Транспортні, поле, в асфальт, без питань. І якби не оцей нюанс, ну взагалі б, можна сказати, був би ідеальним. Якби, правда, ще КНР не виділувалася і не підтримувало русню, тоді б було взагалі все класно. А так як вони там жопу друг другу заносять і не тільки заносять, то це другий варіант на техніку агресора, так би мовити. Так як і кацапська техніка вся, і взагалі вся, і весь Кацапстан, грьобані рашисти, то і китайці там, в принципі, недалеко від них відходять. Але тим не менш, ну, що і маємо, те маємо. Техніка була придбана раніше і для інших цілей, скажімо так, це ж трактор, а не танк. Але виходить, що підтримуємо економіку агресора.
Отже, тепер по темі. Пробіжимо зараз спочатку ззовні. Значить, що в нас було, що згадається, можливо, щось пропущу. Значить, перше, що було у нас, це одне із перших, це поламалися заводські крила. Купили з МТЗ, по-моєму, це 82-ічки, звичайні пластикові, просто пересверлили отвори і вони отак стали. Вони трошки вужчі, ніж старі крила були, але тоді в Техноторзі там щось 4 отаких крила можна було купити на одне, типу заводське оригінальне. Тому ми друге оригінальне, що було ціле, продали і все на тому. Взагалі по трактору він потужніший від, тобто в ньому є 100% оці 105 сил. По витраті палива він економічніший. Ті, хто розказують там, що він жере багато, це люди, які некомпетентні в своїй справі. Тобто вони не вміють підібрати правильно навантаження, не вміють підібрати правильно передачу. Цей трактор повністю відповідає своїй потужності. Чому я так кажу? Тому що у нас є МТЗ-82, в якому, ну, в принципі, плюс-мінус в номіналі 80 кінських сил, там 82, да, там, ну, 80 же ж повинно бути. Тут, якби пише 105. От ми рихлили, і у нас так і виходить, що на МТЗ у нас робоча швидкість максимальна, яка комфортна для двигуна і для трактора, це десь там 8-8,5 км на годину. На цьому вже драконі, аби ти тільки всидів, можна гнати 11 км в одній і тій самій роботі, тобто це рихлення, на одній і тій самій ширині захвату і на одній і тій самій глибині. Тобто потужність тут відповідає дійсності. І погнали. Значить, по гумі, по колії скажу, можливо, кому цікаво. Дана колія заводська, до сих пір, яка йшла з завода, стоїть, вона дозволяє вам сіяти пропашні культури. Тобто до рядка, тут виходить десь сантиметра 2-3, отак рядочок як іде, як ви сієте, сантиметра 2-3. Тобто ви не топчете рядок колесом. Можна сіяти, ми вже УПС-кою. В принципі, неважливо, яка сівалка, навісна, пропашна, шпаримо, дай Боже. На вантажі оці противаги чіпляємо передні тільки тоді, коли чіпляємо назад УПС-ку. В інших будь-яких випадках ми їздимо без противаг. Це полегшує передочок, розвантажує його, тобто навіщо тягати з собою додаткові там 400 чи 450 кілограмів. На задніх колесах противаги, стояли вони всередині в дискові, зняли ми їх при новому тракторі, і так вони у нас і в складу, і лежать, і ми їх не ставили. Тобто для агретування його з його агрегатами, його ваги вистачає цілком і повністю.
Ємності паливного бака теж вистачає повністю з головою. Це десь порядка 130 літрів на день роботи. Яка б важка робота не була, ніколи його не дозаправляли. Тобто ніколи в поле ніхто не приїжджав там і не додавав палива. Завжди можна було по 12 годин відшпарити легко на тому самому рихленні там, чи на оранці, вже сам якби не висиджував, а в тракторі паливо ще було. Тому що витрата палива в реальності цілком адекватна і не вірте тому, хто пише, що він там жере дуже багато палива. Це така сама історія, як і з комбайном Славутич Херсон Маршу, <laughs> який теж розказує, що він там жере, не дай Боже. Так, модернізації, які у нас були тут проведені. Було приварено пару вушок отаких з тягами, з різьбою, болти, куточок внизу для підтримання оцього піддону повітряного фільтра. Він тут масляний, отакі защолочки, вони слабенькі, їх бувало паличками там відкривало. Ми зразу це зробили, як тільки новий трактор був, по-моєму, навіть і відео знімали. І зробили, на них зараз ніхто навіть не зважає. Одна закльопка, оця защолка втратилася там десь спереду від двигуна, її там вже немає. Так, було поставлено додатковий показчик, датчик тиску масла, ось він бочоночок. До речі, якщо що, там про приборчики можна буде придбати, я вам детальніше покажу і розкажу. Там вже опустимося до цієї теми. Так, загалом, що у нас? Втратилися також заглушки оці з дзеркалом, ті, що закривають систему кріплення дзеркала. Ну, це таке, це обгілля, якби поїздили і все. Було встановлено додатково фільтри для очистки палива. Це грубий фільтр зараз, бачите, оцей з отстойничком прозорим. Це замість заводського ми поставили, щоб легше його було обслуговувати і дешевше, бо він нормально виконує свою функцію. Це у нас авіаційний тонкої очистки палива. І там на місці, пізніше подивимося, стоїть і заводський тонкої очистки теж як штатний, коротше кажучи, а це як додатковий. Це дало нам змогу не ремонтувати паливну апаратуру, тим паче на цьому драконі. Так, по задній навісці. Значить, що у нас? Планка ця рідна юмезовська стає, просто її треба там болгарочкою тут, по-моєму, трошки оці зсередини, трошки підчистити, щоб воно залізло. Ну, то все робиться болгарочкою за три щота, нічого космічного в цьому немає. Навіска міцна, вона витримує повністю своє навантаження, яке потрібно. УПС-ку піднімає легко, трактор не гоцає, не гойдає там, як піднімаєш. Ну, тобто реально тут це плюс. Дуже легко налаштовується, легше, ніж на МТЗ налаштовується. Розтяжки тут, бачите, ззовні стоять, що справа, що зліва. Два циліндра приблизно, як CS75, тільки два штуки. Ну, приблизно по штоку ми не міряли.
Окремо тут же ж іде рычаг на гідравліку на задню і три пари у нас гідровиходів на додаткове обладнання. Все тільки виходить сюди назад, як бачите, всі пари ззаду. Цього, в принципі, вистачає. Центральний винт не практично возить з собою постійно, тому що отам зверху було кріплення, воно відпало тут. Це проволочка ця чи кабеля шматок, це просто для шланга може, ну таке, щоб, коротше, щоб було. І тому це непрактично, приходиться знімати і ставити. Ну, коли треба, поставили та і все. В принципі, нічого складного немає. Центральне дишло, це тягове у нас постійно тут. Це, що під причепи, ми знімаємо, бо воно закриває вал відбору потужності. Ну ми ним і не користувались. Теж нове лежить на складові, ще й фарба навіть не злізла. Так, по компресору. Тут компресор не вимикається. І для того, щоб ми його не ганяли, щоб ми його не насилували, так би мовити, без потреби, кранік у нас постійно відкритий, а датчик тиску повітря від'єднаний, щоб він там не моргав, не блимав, нічого там не заважало. Він у нас від'єднаний, щоб не показувало нічого, бо воно нам не потрібно. Додавання оливи в задній міст. Гідравліка тут роз'єднана, тобто це задній міст, жовта кришечка у нас чорна, це у нас гідравліку. Також гідравліці там щуп знаходиться, але ніхто на нього там не дивиться. Щуп заднього мосту ось знаходиться. Все, в принципі, в нормальному доступі, навіть десь і краще, ніж на МТЗ. Фільтри теж ось гідравліки тут стоять, нормальний доступ, можна замінити, якби нормально все, коротше кажучи. Так, було відпадало, оце у нас діло стукало. Ну, може від вібрації, може Бог його знає від чого. І зразу я думаю, що подивимося на двигун. Отакий у нас газоупор стоїть дерев'яного зразку. Ну, один нахитнувся, це ще до повномасштабного вторгнення, по-моєму. Думали купити, а потім ти бог грець з ним. Сюди не так часто й заглядаєш. Так, тут у нас видно на капоті поотпадала наша шумка кацапська, оця STP, яку купували, це ж чи в 21-му році, чи я не пам'ятаю, ну коли ми там його шумили, теж відосик є. Грьобана кацапська дроч, не держиться, ніфіга, преміум клас, там всі справи. Далі, що у нас тут виходить? По доступу радіаторної групи оце все ідеально, сіточки оці, все обслуговується, вичищається будь-яка солома, трава, там що хочеш. Боковушки оці у нас лопали, бачите, підварювали, підфарбовували чим є. Це вже діло таке є. Відкручувався компресор кондиціонера, болти ось нові стоять. Було все зажате, але ніхто не дивився. І так воно і вийшло, що <laughs> приїхав, а воно відпало.
Лопало. Отут ще трошки. Ну це ще я скажу, по-моєму, навіть на першому двигуні. Так, от якщо не змінює пам'ять, по-моєму, навіть на першому двигуні. Ну, на двигун тут немає на що дивитися, 4 літри об'єму, турбований, то в принципі тут особо нічого і не покажеш, маленьке. У нас на джакі більший двигун, хоча потужність набагато менша. Ну, в принципі, все просто, теж боковушку знімаєш, якщо там щось потрібно робити, знімаєш. І все в повному доступі для обслуговування. Так, по колії, повернуся, поки згадав, можна міняти колію, щоб була ще трошки вужча. Ну, там приколи з баком, получається, отут, по-моєму, з лівої сторони, з лівого боку, треба, типа, як ввігнуть в бак трошки, бо там неначе колесо тре. Ну, ми не пробували, треба буде якось... Коротше, подивимося, може доживем, спробуємо. Хотілося б трошки зробити його вужчим. Ну, це тоді б дало б змогу, можливо, і оприскувати на ньому, якщо б так би хотілося. Діло. Так, по інтер'єру тепер. Що у нас тут? В принципі, все в оригіналі, окрім деяких речей. Нахитнувся тросик, оце обмежувач ходу двері. Поставили ціпок, зараз покажу, виберемося вище, покажу ближче. Сидіння, система підвіс залишився заводський. Сідло поміняли це з п'ятерки чи з сімерки, чи що воно там, я теж не пам'ятаю. Треба ще чохли, правда, надіть, новенькі купили, ще нема кому одіть. Ось, що у нас тут? По ципку. Получається, тросик нахитнувся. І взяли такий ципочок по розміру, який підійшов, валявся. Обвернули його в ізолятор, щоб він не торохтів, не бив. І працює просто ідеально. Це навіть краще, ніж було заводське. Так, по кабіні далі. Зараз ось. Цей тросик заводський. Ось, звичайний, він отак крутиться, а там був вирвався. Ну, частіше ж дверьми користувалися. Так, по кабіні, значить, ну, в принципі, все нормально. Китаєць як китаєць. Ставили додатково спідометр. Зараз вам покажу запалення, вімкнуть підсвіточку. Ставили додатково спідометр, придбати теж можна буде у нас. Посилання, точніше телефончик контактний буде в описі під даним відео. Є різні, є на 30, від 30 км. Коротше кажучи, це найкращий варіант ставити на будь-яку техніку. Крок шкали, виходить, кілометр. Тобто і на комбайн люди бувало купляли, у нас ставили. І не тільки. І отаке додаткове теж Юра тут ставив. Це турбонадув перший зверху, ми ще його не під'єднували, треба буде під'єднати, так як гарантії вже вийшли, то можна тепер крутити, що хочеш. Тиск масла, як я казав, і зарядка.
Все це діло додатково ми купували і встановлювали. Значить, ну, панель стандартна, як у всіх китайців, напевно, до 200-ї серії, а може навіть і вище, не знаю точно. Ось 1033 години, моргає паркінг і моргає тиск масла. Заводський датчик, тобто ми заставили лампочку так звану, але доставили додатково манометр, який показує в циферках, так би мовити. Що, рульове м'якеньке, ще який мінус, почав гудіти вентилятор, зараз продемонструю. Отаке. Ну, коротше, скоро йому буде гаплик, напевно, що і будемо щось робити, щось міняти, ну, то як доживемо, побачимо. І ще він, навіть коли було все з ним добре, він слабенький. Слабенький він, от кондішн сам іспаритель там нормальний, ну, він от не успіває, слабо дує, коротше кажучи, він не встигає обдувати. І тому сам кондиціонер ти ставиш, ми, виходить, як працювали, посерединки, отак сюди, ну, на 70%, грубо. От на 100% це ж сюди, повністю як важіль цей прокручуєш, так, чи регулятор. А ми десь, ну отак, не наповну. Ну і то, бувало, обмерзало, і вода бігла туди прямо, ну капало, коротше, випаровувач цей обмерзав, не встигає обдувати вентилятор його. Тобто оце б такий би тоді попотужніше поставити, щось подебеліше, було б класно. І знову ж таки по передачах він, це трактор достатньо потужний. І в основних роботах, які в полі проводяться, ну, окрім там копання бульби, то вистачає, в принципі, ми працюємо на робочому low, так, і на оцих передачах, які отут перша, друга, третя, четверта. І ніхто не тикає отут оцю понижену, понижену, там тут повишену. Ну, коротше, маніпуляції там такі буває проводять цікаві дуже. Не знаю, навіть не уявляю, для чого то все робиться. І потім розповідають, що він там жере в 30 літрів на оранці, яка глибиною 20 сантиметрів. Тобто це маячня повна. Для тих, кого цікавить, тут є отака табличка, це по швидкостях. А ну отак от видніше буде. Ставте паузу, можливо, кому цікаво буде. Там буде все зрозуміло. Гідравліка, ось вона під рукою, ці три пари. Під рукою задня навіска, ось вона три положення, ну, точніше, підйом, нейтраль, примусово, вниз і плаваюче. Тут у нас по праву сторону це вижимний підшипник ВОМа. І виходить, його <laughs> бачив теж спеціалісти, деякі тримають отак постійно в Робочому, так би мовити, стані. Постійно він там нажатий. Ну, я думаю, що він там уже давно розлетівся, його там вже давно немає, якщо так їздить. Бо отакий режим — це короткочасне вимикання, щось там до 15 секунд, чи до хвилини, чи щось таке. Ну, це треба читати, не пам'ятаю. Якщо треба агрегат відімкнути там на короткий проміжок часу, а не постійно їздить. Постійно він повинен бути опущений, і перемикач швидкостей повинен в нейтральному положенні бути. Двохшвидкісний, 540 тисяч, дуже зручно, класна штучка. Особливо, як у нас був ще поріз там на 1000 обертів, легко перемикається, навіть не так, як на МТЗ. Передок у нас або ввімкнений, або вимкнений, два положення. Ручник. Ну і що тут? Ну, такий бардачочок. В принципі, по інтер'єру так, поверхневий огляд, я думаю, ви вже давно всі бачили. Більше тут цікаве буде огляд по користуванню. Як воно йшло. Ну, я ж кажу, ще нахитнувся тросик глушилки, він там так зроблений дуже погано. Його прийшлось трошки, ми там переробили і новий поставили. Тепер хоч трактор глушиться з кабіни, а не з вулиці, як буває часто в заводських цих глушилках. Отже, я не робив особливого акценту там на фарах, на радіо, там на всьому. Це все копійки, тобто нам потрібно, щоб він працював. І основні ці вузли, я ж кажу, якби не двигун, якби нам пощастило так, щоб все було з ним нормально, так як, хоча б так, як зараз, то взагалі він достатньо достойний трактор за свої гроші. Ну, якщо ставить перед вибором МТЗ, то якийсь з 70-х років ні хрена не модернізувався, і це чудо, і вони йдуть в одну ціну, то краще це вже чудо. Ну, а так, ну, був такий випадок, так, з тим двигуном, я ж кажу, ну, вирішилося, і це, звісно, ясно, тільки із-за того, що був розголос, тільки із-за публічності, звісно, що відоси знімалися, розповідали, як воно що робиться, тому, в принципі, це так по гарантії пішло. Тут я цілком згоден. Ну, з іншого боку, для того канал і у нас і створений, щоб він був, і ми ж недаром до цього йшли, і щоб коли в нашому випадку такий неправомірний факт, коли трактор на гарантії, не бачу жодних причин не користуватися тим, що маємо. Також тут є люк і газові упориці теж нахитнулися. По-моєму, один із них, вже два. Все. Ну, його, в принципі, майже ніхто не чіпає, тому що тут, якщо працюєш коли жарко, працюємо з кондиціонером, та і все, воно і в кабіні чистіше, і самому краще, так би мовити, комфортніше. По Дріб'язку такому от паливо заливати зручніше, ніж на МТЗ. Ну, лійку, правда, треба таку невеличку, тут специфічну, не могли вони трошки якби горловинку, можливо, вивернули, взагалі б тоді ідеально було, або трошки далі поставили. Ну, а так, вище пуза, ті самі каністри не піднімаєш, коли заливається паливо. Баки тут спарені, теж на дві половинки, щось схоже, як на МТЗ. І з пасажиром тут, правда, довго не поїздиш. Тут є таке щось, якась пародія на місце для пасажира, ось воно, ну таке. Десь проїхати 2 кілометри і бистренько з нього вискочить, бо дубка буде відпадати. Загалом, ну, більше такого нічого не пригадаю, ніяких неприємних по сьогоднішній день випадків не було. Нормальний трактор. Коли ми ще жили до повномасштабного вторгнення, коли можна було собі дозволити купівлю нової техніки, коли землі не дуже ще й багато, то це був, в принципі, непоганий варіант. Ну так, нічого більше, все нормально, не по мостах, там нічого, гума, стан гуми, ну ось я ж кажу, ще нормально все. В принципі, по висоті ось 2,5 пальці. Ну, вона, по-моєму, 3 була, може, трошки менше. Ну, якби так, здається, 1000 мотогодин вже не наче й немало, але ще не лиса і, слава Богу, не потріскана. Будемо бачити. Доживем, побачимо, скільки вона від'їздить, заводська. А там вже буде видно, що ми сюди будемо ставити, якщо буде в тому потреба. Ну, наразі все неначе розповіли, показали. Нормальний варіант. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна. Допомагаємо нашим Збройним силам. І сподіваємося, доживемо до української перемоги.